двадцять першого числа не просто так вибрана ця дата, дата вибрана в день Революції Гідності. Дмитро Друг да Вінчі починав свій шлях саме з Майдану. Він починав свою боротьбу зовсім з юного віку і проніс її крізь все своє життя.
Сьогодні ми повернулися з Покровського напрямку. Нас попереду чекають важкі бої, і дуже важливо, що тут зараз знаходяться близькі люди для Дмитра, ті люди, в яких він вірив, і я сподіваюся, ми його віру повністю виправдовуємо.
Мені насправді дуже важко, в принципі, було робити цей пам'ятник. Я скажу щиро, що я його робила там, якщо можна так сказати, не для себе. Мені, як його коханій людині, і робити пам'ятник для коханого, ну, тобто це такий трошки абсурд, але я розумію, що Дмитро не належить мені як саме чоловіка військовий, він є вже людиною навіть не України, а всього світу, і тому це зроблено для того, щоб пробуждати в людях цю пам'ять, яка у нас кожним роком насправді все більше і більше забувається. Для того, щоб пронести цю пам'ять про його як дійсно легенду крізь багато-багато поколінь. Тобто нас вже нікого не буде, буде стояти цей пам'ятник, і я таке з почуттям повного такого видиху вважаю, що це так мало бути, так воно є, і тому якби було важко, але я розуміла, для чого я роблю це.
Таких пам'ятників має бути якомога більше для того, щоб наступні покоління пам'ятали, якою ціною нам дається ця гідність і свобода. Слава Україні!